Лесеньки, вітаю всіх! Прекрасний раночок, дощовий. А ми збираємось всі по роботам. Ну, це добре, тому що хто рухається вперед, той досягне всього. Цям-цям. Коротше, казати, що це за парфуми? Перед тим, як купити велику порцію, треба попробувати. Бо я боюся, що мені буде тошнить, або буде мені не подобається. Коротше, це е- е- Ex Nihilo The Hedonist Extract. Таке. Духаємося? <laughs> Блін, цікаво. Блін. Він бризкає. Черкаський обласний гідрометцентр прогнозує найбільші морози в Україні. Коротше, це капець. Блекаутом лякають, ядерними ударами лякають. А тепер ще Черкаський гідрометцентр добиває. Доживемо до першого квітня, ми виграємо війну. Звісно, ми доживемо. Ми на четверте квітня день народження. Ви що? Треба жити. Доживемо до першого квітня, ми виграємо війну. Звісно, ми доживемо. Ми на четверте квітня день народження. Ви що? Треба жити. Я не буду вам брехати, скажу правду. Оці духи просто ужасно воняють. Вони мені нагадують Oriflame, от самі дешеві варіанти. Я розумію, що вони коштують там флакон під двадцятку. Але сам факт, це просто, знаєте, я іспорчений Oriflame і Avon. Це повстання машин. Штучний інтелект почав працювати проти нас. Ну ви подивіться на ці фотографії. Хто то? Він працює проти мене.
Тут еще и жажда. Никто не угрожал вам?
Я, я собі просто хожу і думаю, що за мужик? Яким мужиком я пахну? Що на мужик на мені, оце це воняє на мені? Я його знаю просто, понімаєте? Ну це ж не я, просто не я.
I'm a happy day, I want to sing it all the day. My best friends are always with me. We sing, we dance, we laugh, we are happy every day. Have fun with us, let's say happy, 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 happy.